Ми з вами завжди знали, що якщо ворог накопичить на Курщині достатньо багато сил, він вичавить українські збройні сили звідти. Він нарешті спромігся на це і таки вичавив нас звідти. Але для цього йому знадобилося більше ніж півроку. Тобто півроку вони накопичували необхідну кількість військ для того, щоб вигнати з Суджі кілька бригад всього лише. Це означає, що у них не сильно великі ресурси. І навіть не змогли цього зробити без допомоги Північної Кореї, північнокорейських солдатів. Ресурси у них теж підвичерпані. Треба розуміти, що ми зараз воюємо практично на рівних з ними. І я боюся, що саме тому Путін не може піти на це перемир'я, що він в не дуже хорошому стані, його війська в не дуже хорошому стані, і економіка зараз почала зазнавати справжніх труднощів. Ну, така ситуація. Це на війні, як на війні. Але на війні, принаймні, можна щось діяти. Нас вичавили з Курщини, ми можемо зайти на Воронежчину. Вони завдають по нас ударів, ми можемо завдавати удари по них. Але в ситуації миру ми будемо просто страждати. Просто треба це розуміти. Я теж хочу миру, я теж не люблю війну, не люблю прокидатися під звуки сирени. Я завжди боюся за своїх побратимів, які перебувають на полі бою. І мені не хочеться віддавати свої кошти на допомогу батальйону, а я завжди це роблю. Але я цілком усвідомлюю, що з миром краще не буде. Українці повинні полюбити війну. Дехто вже це зробив, і ці люди щасливі. А ті, хто не зробив, вони, повторюсь, вони переконаються в тому, що мир гірший. Давній вираз: насолоджуйтесь війною, мир буде жахливим. Для нас мир буде жахливим.
А чому, пане Дмитре, для нас мир буде гіршим, ніж війна?
Це приниження, це мир під тиском американців, які будуть витирати об нас ноги. Цей мир, ми погодимося фактично на втрату 20% української території. Ви побачите, як багато недолюдків побіжать українських, побіжать брататися з московитами, знову будуть слухати Філіпа Кіркорова. Ми побачимо тут політичну гризанину, і якщо ми захоплювалися героями, ми побачимо, як дуже багато українських військовослужбовців, комбатантів і героїв будуть продаватися якимось місцевими загальнонаціональними.